Співала і кричала: «Гоя, гоя, хлопці та дівчата, будем танцювати, рідну землю, рідні гори будем звеселяти». І беремося за руки. У Греції сіртакі, а в Україні є коломийка. Гей-гей! Заспіваю коломийку веселу, веселу, руки в боки, ноги в скоки, щоби чули села. Усі села і містечка, ген аж до столиці, щоб зі мною танцювали гарні молодиці. Супер! Гей-гей! Гей! Так, давайте банку, ми збираємо на Збройні Сили України, передавайте! Дай мені коломийку, й буду тя любити, поцілую, приголублю, а що ще робити? Ти один такий на світі і одна така я, мила, добра, гарна, люба, я ж твоя Наталя. А, я ваша Наталя, а я так розумію, це мої Афіни.
Слава Україні!
Дай нам, Боже, добру долю, а ще добру пісню, бо із нею в світі жити вже не так то тісно. На простори білім краю нехай вона лине і єднає нас докупи, вража сила згине. Руки в повітря і ловимо ритм коломийки, щоб усі Афіни чули. І до України донеслося. Гей! Коломийка, Коломийка, ти ж моя рідненька, як без тебе в світі важко, ти як рідна ненька, ти як сонце коли сходить, як рясненький дощик, як вареник у сметані, український борщик. Файно? Хей-хей! Набираємо ще трохи обертів і хей! А то я розумію український темперамент. Дякую! Хей! Хей! Хей-хей! Слава Україні! Слава нації! Україна! І в серці кожного. Дякую. Серденько, дякую.
Люда, Люда, Люда!
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля, там, де батько Дніпро рукавами обіймає поля і сади, де віками живемо ми з вами, і Господь, що нас любить завжди. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний і козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Дякую, мої рідні українці! Дякую кожному за те, що щодня долучаєтеся до української перемоги, віри, надії і любові нам, і обов'язково перемоги.
Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш, в майбуття за собою ведеш. Дякую, дякую вам, величезне дякую за любов, за підтримку, за те, що... Ай! Безмежно. Дякую, мої рідні. Знаєте, напевно, якщо я запитаюся, яка у вас мрія і яке бажання, мабуть, не знайдеться жодної людини, яка скаже, що ми хочемо одного, ми хочемо перемоги. Я хочу побажати, щоб, мені здається, що коли з'єднується така велика кількість енергії, такої любові, жоден ворог нас не здолає. Руки вище, серця гарячіше, тому що українці кращі. Калина сьогодні для вас з любов'ю від вашої сонцезалежної. Калина!
Калина,
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Калина. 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 Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та й із милим по... А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Мої молоді дівчатонька, хто молодий серцем і душею, калина! Мої справжні козаки. Афіни, Україна. Ну що, допоможете? Поспіваємо разом. Дуже хочу чути вас. Давайте, давайте разом готуємося. І...
Калина, а калина не верба, ви?
А калина, ще трохи.
Калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
А
калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Калина. Щиро дякую кожному, дякую за ваш позитив, за ваші теплі серця. І дякую, що ми так добре, так гарно проводимо цю Божу неділю. Ви знаєте, насправді, окрім того, що ми сьогодні співаємо, виступаємо, у нас ще є одна дуже блага і потрібна місія. Ми сьогодні збираємо кошти для Збройних сил України. І ви можете долучитися теж до допомоги. Тут десь ходить така банка з пожертвами.